І усім привіт, дорогі друзі! З вами я, Кітозавр. І сьогодні ми граємо за Скримпмо, який ненавидить ліфти, ненавидить машини, ненавидить вас і канал Кітозавр. Він ненавидить усе своє життя. Бо це я, Кітозавр, і сьогодні ми будемо грати у Dandy's World. Як ви бачите, оновлення оновленням, але Скримпмо буде. Але Скримпмо. Я забув, що там було. Ха, неважливо. Головне зараз, що ми нарешті зіграємо за Скримпмо. Щось я дуже-дуже довго хотів я за нього зіграти, але якось руки не доходили. Зараз хочу побачити, він справді такий поганий, як про нього говорять, чи ні. За Поппі я дожив до третього поверху. Зможу я за Скримпмо кудись дожити? Це дуже цікаве питання. Під дуже цікаве я маю, напевно, неможливе. Але ви бачите, скільки в мене різних персонажів? І вони всі цікаві. Напевно. Ну, я за них усіх вже пограв, окрім Шрімно. Або Скрімно. Можете назвати його як хочете. Я беру з собою те, що і завжди, але мені здається, що треба було взяти з собою цю штуку, цю дрібничку, яка вона називається. Просто так камінь, каміння. Як воно? Цеглу, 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 цеглу. Хочеться цеглу, brick з собою взяти. Ну, господи, як я повільно рухаюся. Як взагалі від когось втекти? Та ну, на це перший поверх, не треба. Ну ти що таке? Це лише перший поверх, і ми. Повністю з тобою згоден. Що? Що? Воно дуже мале. Дуже мале. Дуже мале, але. Ні, потрапляти справді важко. Але я вмію. Для мене це не супер важко. Але все одно це. Що це за. Як туди хоч потрапляти в чудову працю? Як? Як? Як він повільно це робить? Це неможливо. І у нас сьогодні ще й Скрепс. Це взагалі просто нереально. Якби ще був хтось.
Як він повільно. Як він повільно пересувається. Як він повільно пересувається. Мені аж. Да за що? Та не треба. Не треба. Скрепс. Іди собі. Не треба мене чіпати. Я просто звичайний шкрімп, який хоче щось полагодити. Хоча, можливо, він не хоче, а просто хоче себе вбити. Я не знаю, що він робить. Він просто. I'm better this at this. I'm better than this. Дуже цікаво. Він ненавидить це місце. А як взагалі за нього жити? А не розумію, як? Бо він просто на першому поверсі все. Це точно я вже вам кажу. Я не хочу коротке відео, що мені. У мене тоді буде декілька спроб. Декілька таких цікавеньких спроб. А я утечу, мені це не потрібно. Ви подивіться просто. Ну він дуже прям. Йому дуже не подобається життя. Як це ще сказати? Але мені щось аж погано від нього. Справді. Аж поганесенько стало. Але це нічого. Хоч би потрапляти кудись. Бо щось я взагалі. О! Можна було так раніше? А можна було так раніше? I'm hate extracting her. І ненавидить extracting her. Господи. Як ми на нього хоч пограти, то нормально. Це ж неможливо. Тим паче ще й Скрепс на першому поверсі. Ну, добре, Скрепс не почув. I'm hate instructing machine. Це взагалі як просто за нього грати так, щоб не померти. Для мене це секрет. Це, напевно, тільки в команді. Ні, нормально. Ну, можливо, тут справді треба грати в команді, але щось в команді, яка команда буде рада Скрімпу? Та ну що ж це? Відчепися, будь ласочка. Не треба. Справді. Тіше. Не треба. Ну, не треба. Розумію, не треба. Хочеться її просто придушити Скрімпмо, розумію. Але не треба. Не треба, як він повільно це робить. А це ж Пеп буде так само робити. Але я дуже хочу Пепа. Ні. Ні.
I'm hate instructing her. Господи, як він просто ненавидить своє життя. Він просто стаміни немає. Тож як мені треба ходити, щоб не померти? Це його, розумієте, це просто його стаміна. Для якогось персонажа це просто ось ця стаміна, це як він ходить, а це його лише стаміна. Це наскільки ж треба бути професіоналом, щоб так на ньому грати, щоб хоч кудись до нього дожити. Я сподіваюся, хоч другий поверх я дійду хоч до нього. Бо 6 хвилин відео це щось взагалі нереальне. Давай, треба перший поверх доробити. Давай. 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 Дякую. О, як погано. Просто. Він так повільно це робить. Дуже. Дуже повільно. Досить вже справді. Ну, давай швидше. Як за нього грати? Це просто неможливо. Давай, давай, давай. Ну швидше, швидше, швидше. Я ненавиджу машини. Швидше! Що я можу сказати? Усім до побачення. З вами був Кітозавр. Підписуйтеся.